Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 13 липня, 25 рік. І знаходимось ми в своєму молодому садку. Це нектарин Медведівський, як я казав, якщо немає плодів, то він завжди окраса саду. Подивіться, по всьому саду він виділяється, тому що має червоний колір забарвлення листя, такий бордовий, навіть таку спеку. Внизу зеленкуваті. Але відео не про це. Відео, ну, сьогодні знову поливаємо садок, тому що десь місяць назад ми його поливали. Бачимо, ось, хоч і солома. Ну, чесно скажу, ось волога там трошки збереглася. Але треба пролити. Бачимо, по садку хочу показати ось такі випади. Ну, випади дуже великі в цьому році. Вірніше, посадка це осінь. Бачимо, ось випад. Це, до речі, випади є в усіх. Не хочу когось ображати з продавців. Це джиджули, наприклад, саджанці. Олена Джиджула є в Фейсбуці, гарні саджанці. Я сам її як давав пораду купувати в них. Дуже гарні саджанці. На ту ціну, що в неї, це дуже шикарні саджанці. І завжди було все добре. А в цьому році, ну не знаю, штук 5 випало. Випало, деякі кинули ось знизу. Ми лишили по два для страховки. Побачимо, вони такі слабенькі, щось ідуть, десь слабенькі, десь он більші трошки. Є випади і у Володимира Попова ми купували, щоб не було так ображати. Ось Ice Peach, наприклад, сильно я хотів, он навіть підписано Попов, бачите? Ось теж такий знизу відбило щось. Ось засох Бельмондо. Ну, Іри Інгурян купували гарні саджанці, завжди гарні саджанці. Іра Унгурян осінню садили, все добре. Знаю, що не можна навесні саджати. Посадив, до речі, сьогодні поговоримо трошки про гербіцид ось той. Посадив, взяв, ну, бляха, вон там такий вибір саджанців, сорти такі гарні, цікаві. Соблазнився, купив навесні. Знаю, не можна саджати, не рекомендую дерева будь-кому саджати. Ну, не знаю, можливо, якщо на заході чи там десь дощі, можливо, саджати. У нас на півдні це навесні саджати, це, ну, дуже багато випадів. Весняних там випадів дуже багато. Микола Андрущенко, саджанці, до речі, Микола Андрущенко, якщо буде дивитися, не знаю, дивиться він, не дивиться канал, але хоча я казав, що там дуже дебелі саджанці прийшли, такі здоровенні саджанці з здоровенним корінням. Я казав, що я не люблю такі саджанці.
Бляха, ні одного випаду. Ну, це бачимо, це все спека. У нас сьогодні було за 60 градусів на сонці. Ви уявляєте, за 60 градусів на сонці. Я вчора вийшов на 10 хвилин обробити там садок, і я згорів так, що як рак отой варений став. Вже спікся повністю, роздівся і спікся. Микола Андрющенко випадів немає. От бляха-муха, я ж кажу, великі такі саджанці. Ну що значить гарно доглянуті саджанці? Свіжо викопані, з любов'ю викопані. Це бомба. Всі персики, абрикоси, це все шикарно прийнялося. Такий от Манон ось Попова, теж Володимира Попова. Ми в нього живці купуємо завжди. Взяли саджанці, дивіться, який Манон гарний. Я ж не кажу, що всі саджанці. Ось ці саджанці чомусь випали, Айспіч я дуже сильно хотів. Манон оцей <clears throat> лишився. Ось іще теж Володимира Попова, Sugar Time. Ось прекрасно зростає. Ну, не знаю я чому. Це ж не значить, що продавці саджанців такі. Ну, такі склали ситуації. Так викопали, так нова пошта доправила. До речі, ось формую. Дуже мені сподобалося по навантаженню, по обрізці колоною. Так сказати, по-простому, як колоною формувати. Рівний такий саджанець. Ну і витримає навантаження, не потрібно розводити ото на периферію і все інше. От бачите, ось знову випад. Випад і знову це джиджули, самі Haro Beauty. Haro Beauty, дивіться, ну зато хоч знизу кинуло йо-майо, і вже на слідуючий рік, до речі, ось в кармані ношу ножниці, поки вода точиться, обрізаю. Проводимо ось обрізку, підрізку, обрізку. Я ж кажу, обрізка, щеплення, це в нас майже не зупиняється. Ну, щеплення на півдні зупиняється. Так, щоб я не забувся на рахунок гербіциду. Я вже розповідав, що чому я заматую, тому що обробляю гербіцидом. Гербіцид обробляли ми гліфосатом калійної солі і гліфосатом ізопламінної солі. Гліфосат — це дуже, да, опасна штука, так сказати, тому що потрібно дуже слідкувати, щоб не попадало на культурну рослину. Тому що це така гадость, що, ну, якщо воно попаде, там пиляка навіть, вже буде рослина хворіти, вона не загине, але вона буде хворіти і все інше. Тому коли я оприскую садок, я не роблю розпил як туман. Я роблю такі, ну, щоб краплі летіли. І додаю адювант.
Добавляю ад'ювант. І коли ад'ювант, коли та крапля падає на листочок, вона, я вже не знаю, показував я вже, колись і були відео. Вона падає, ось одна крапля впала на листочок, і вона розтіклася моментально так, вона як ото жир, вона не стає, вона так фу, раз і розтіклася вся. І дуже гарне покриття. Це для того, щоб не попадало. І ми захистили на культурні рослини. Ми захистили ще стовбура. Тому що, чому гліфосати? Не люблю я ті диквати, ото все остальне. Тому що воно спалює. Якщо працювати в саду, то краще акуратно гліфосатами. Для того, щоб винищити кореневі бур'яни. Берізка дуже чудово виводиться. Прекрасно. За рік можна вивести берізку повністю. Осот і всі інші там злакові бур'яни, які кореневі. Все воно коренем розмножується, там миші і все остальне, корінчик остався. Все це гліфосат знищує. Дикват, тобто це ті, що підпалюють зверху, вони діюча речовина дикват, дикват-дибромід. Вони спалюють зверху, коренева система лишається жива. І воно відновлює своє життя. Це контактний гербіцид дикват, який попадає, лише спалює там, де він попадає. Звісно, ви оприскувачем, коли робите, ще якщо додавите прилипача чи ад'юванта, воно у вас покриє все повністю і спалить, де він попав, він все спалює. Але ну, не подобається. Ну, для безпеки, хто боїться там опекти гліфосатами, то у нас є в планах зайти сюди мотоблоком, завтра спрацювати. Бачимо, ми вже позахищали. Ось найкращий захист, як ми рахуємо, сітка. Сітка — це найкращий захист, тому що контролюємо повністю весь стовбур і обробляємо фунгіцидами і інсектицидами. Хто хоче від зайців і всього іншого захист, ось це самий прекрасний захист. Це сітка. Від гербіциду і від зайців, і від всіх на другому місці йде ось така труба. Утеплювач для каналізації 50-та. Саме краще брати хомути, як я вже показував, або степлер. Степлер, де ж степлер, степлер, степлер. Ми працювали з степлером. Зараз покажу. Це підв'язочний степлер, який підв'язувати йде виноград. Ось. Прекрасно зав'язує, прекрасно тримається. Я вже показував, є відео.
Так що такі справи. Працюємо, вирощуємо сади, не дивлячись на сьогоднішню спеку. Дуже велика спека. Це наші сливки. Ось це наші сливки. Ті, що ми саджали. Що це у нас? Black Star. Ось це наші. Хто в минулому році купував, у вас повинні бути ось такі. Оце ми пересаджували свої вже саджанці. І це ми пересаджували самі гірші, тому що собі ми лишаємо саме гірше. Це в нас кожна деревина, це окремий сорт. Все, що вам ще розповісти, нема що розповідати, треба йти по воду. Вже бочка набралась, але не забуваємо, що поливати потрібно тільки теплою водою. До речі, хочете, зараз покажу, хто дочекався. Хто дочекався до кінця, додивився. От вам, як завжди, лайфхак безкоштовний. Бачите, ось це кінчики рослин, які ми поливали теплою водою. Це 2 тижні чи 3 місяць назад ми поливали. Оце вода, яка там ми в бочку набрали, вона нагрілася і полилася теплою водою. До речі, мульча обов'язково, знову ж таки. І зараз я вам покажу таку ситуацію, що ми полили. Звісно, куб не вистачає надовго. Що там полити? Ну, з десяток саджанців хватає полити куб. І далі ми набирали воду, ну, дуже була спека, не було часу збирання. І ми поливали холодною водою. І бачимо, ось абрикоса. Вона така не дає, вона на кінчиках не має листочків. Це стрес. Це, бачите, дивіться, як вона закущилася. Вона така, кінчики почали в неї такі короткі прирости, коротенькі, коротенькі прирости вона дає. І вона як кущиться. Оце стрес від холодної води. Зупиняється ріст, тому що корінь отримує сигнал, що холодно, наступила осінь. І починає трошки як <laughs> завмирати. Вода холодна, ґрунт охолоджується. І ми маємо ось такі, бачите, дивіться. Дивіться, що. Бачите, як воно? Що воно робить? Холодний стрес. Тож, ну, коли потрібно полити, вибір йде в тому, щоб загинула рослина, то отак як в мене не було часу, то потрібно поливати. Саме краще набрати води, вичекати, щоб вона чуть-чуть підігрілася, стала такою, ну, тепленькою, як зараз, щоб не було стресу для кореневої, для рослин. Це вам такий лайфхак, так сказати. Все. Йдемо, забираємо свої авто. І це наші фундучки. Бачимо, яка спека. Йошта погоріла зовсім.
Згоріла зовсім йошта наша. Це від спеки не встигли обірвати. Подивіться, що робиться. Щось обірвали, щось не обірвалося. Буквально за один день. За один день дуже сильно прижарило і згоріло. А ось вам приклад того, щоб головне, що в перший рік прийняли саджанці, те, що ми робимо, щоб поливати. Тому що ми поливаємо в основному однорічні саджанці, те, що ми посадили. Ось вам фундуковий садок, який вже не поливається 2 роки. І він зростає, він зелений. Головне, щоб перший рік не дуже сильно його, правда, заливати, щоб він не привик до того, що він має дуже сильну заботу, так сказати. Дивіться, яке завантаження горішків. А потім він сам розвиває кореневу систему і працює на врожай. Все, тримаємось. Тут у нас інжирчики теж ростуть, ось вже навіть бреби зав'язалися, бачимо. Тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою, як ми, і не лізти туди, куди не треба. Це у нас шовковиця щеплена. Тут у нас біля фундука птички, видно, їли і зробили своє діло, і проросла шовковиця. І ми зробили окуліровку і в приклад. І все у нас гарно прижилося. Ось така шовковиця Шелі буде тут зростати. Власно коренева, я її навіть викопувати не буду. Хай росте, тому що вона тут сіянця. Це буде дуже мощна шовковиця. Така крепка-крепка, без пошкодження кореневої системи. Все. Тримаємось, підписка, вподобайка і все буде добре.